Вони не чекають, коли КАБ чи шахед рознесе їхню хату. Виїжджають з однією валізою і не знають, чи повернуться у рідне село. Воєнкор зафільмував емоційну евакуацію з Андріївки і Остапівського Синельниківського району. Бабушка Люба, не плачте, будь ласка.
Тихо, тихо, хлопці заберуть.
Окупанти просуваються, але отримують відсіч, де росіяни закріпились на Дніпропетровщині, а з яких населених пунктів їх вибили. Аналіз осінт-розвідників Deep State.
У Соснівці. На жаль, зараз там є певна кількість особового складу противника, яка перебуває в населеному пункті, і вибити їх немає змоги. Аналогічна ситуація зараз у Вороному Январському, де ще є позиції сил оборони, але їх поступово витісняють, і в найближчій перспективі останні два населені пункти перейдуть під контроль противника.
У природі не літає, а на війні має 3-метрові крила і камеру із 15-кратним зумом. Розвідники Black Sky бригади «Спартан» показали, як пінгвін допомагає нищити російських окупантів.
Вони від нас нікуди не дінуться.
Ви дивитесь «Воєнкор» про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Ми починаємо. Російські окупанти зайшли на Дніпропетровщину і просуваються вглиб. Мирні села закидують кабами, знищують артилерією і атакують БПЛА. За даними онлайн-мапи бойових дій deep state, ворог просунувся біля Тернового, Январського, Соснівки. Це на межі із Донеччиною. Де окупантів відкинули, які населені пункти вдалося зачистити силам оборони, за кілька хвилин ми запитаємо в осінт-розвідників. А зараз про жителів Дніпропетровщини, які ще вчора дивились новини про переселенців із Донеччини, а сьогодні їх самих спіткала важка доля. Зі сльозами на очах і валізою найнеобхідних речей залишають рідну хату. Вони вже не сподіваються, що бомба чи дрон оминуть їхнє майно. Виїжджають у Павлоград, Кам'янське чи у Дніпро. А допомагає їм команда «Схід СОС», чиї добровольці нерідко евакуюють людей під обстрілами. І ви не повірите, але до сьогодні знаходяться ті, хто не задоволений їхньою діяльністю. Хто вони? Знімальна група «Воєнкор» щойно повернулася із рейсу Андріївка-Остапівське. Короткі історії про рятувальників і про людей, які прощаються із рідним домом, можливо, назавжди. Наш прифронтовий репортаж. Дивіться.
Ні, в неї дві сумочки. Все.
Доброго дня, Любовь. Поїхали.
Тихо.
Бабушка Люба, не плачте, будь ласка.
Тихо, тихо, хлопці заберуть, не тут.
Росія топить у крові Донеччину і Луганщину, несе горе на Чернігівщину, Київщину, Харківщину, знищує Сумщину, Херсонщину і Запоріжжя. А тепер окупанти прийшли і на Дніпропетровщину.
Да, хлопці приїдуть і будуть ходити.
Оце вигонимо, да. Все буде гаразд.
Щось дуже розгулялися.
Що ти? Остаєшся за хазяїна, тримайся.
Село Остапівське, Синельниківський район. Бабуся Люба попрощалась із хатою, в якій прожила усе життя. Заспокійливе тут не працює, і слова підбирати непросто, пояснює евакуаційник Євген Поянський.
Не можна на них не кричати, ні голос не повишати, розмовляєш, умовляєш. Якщо вдвох хтось сідає рядом, тримає за руку.
У складі команди «Схід СОС» чоловік щодня вивозить цивільних із прифронтових населених пунктів.
Донеччина, по-перше, да, потім була Херсонщина, потім Запоріжжя було і Сумщина. Зараз це Дніпропетровщина, дійшло вже до того, що ми тут вже працюємо, евакуація. Ні холодильники, пральні машини ми не возимо, ні. І бувало таке, особливо на Донбасі, що потім забираєш людей, вони всі, ну, ще живі, ну вже все, ну, вони не ходять. Бували случаї гангрени. Кстати, от хочу сказати, що самий страшний запах, який я чув, це навіть не запах смерті, це запах гангрени. Коли людина жива, чаще всього ноги. Ужасно, звісно.
Від Остапівського до Соснівки, якщо дивитись мапу Deep State, трохи більше 20 кілометрів. Для людей це зовсім поряд, тільки східніше. І місцеві кажуть, що до лінії бойового зіткнення тут взагалі рукою подати. В Андріївці до Великої війни проживали 2,5 тисячі осіб. Зараз в село прилітає те, про що люди бачили лише у новинах з Донеччини.
Відсіля. Оце відсіля сунуть сюди. І це ужас просто. Багато людей вже їде. Андріївка, Братське оце. Великі села були, зараз, звісно. Оце дуже швидко. Та буквально за 2 неділі дуже швидко просунули. З Дніпропетровської області як зайшли. Оце вже, суки, двигають і двигають. Воно ще нічого, якби не каби. Ну, хлопці сюди не пустять, вони кажуть, вони сюди не зайдуть, але каби, шахеди, це страшне.
На евакуацію Євген Поянський виїжджає із сином Владом. У надійному тандемі вони працюють від початку Великої війни.
Здравствуйте.
Да, потрошки.
Таке
Молодець.
Як вас звуть?
Лілія Петрівна.
Давайте руку. Не переживай, я підхвачу. Я вас не вроню.
А сколько я здесь живу, ой, уже давно, с 67-го года.
Лілія Петрівна їде до доньки у Дніпро, бо там, каже, спокійніше, ніж удома, і взяла із собою найнеобхідніше.
Взяла, ну, брала на всякий случай немножко такого, ну, летнего, а то взяла осенние и зимние, и сапоги, и куртку, все, бо не знаю, насколько еду.
Хай у вас буде там безкоштовний дзвонок, є з другої сторони перевертай. Зараз
Ну, еду, может быть, я бы еще и не ехала. А еду из-за того, что нога меня так мучает. Надо сделать МРТ.
Попри небезпеку, їдуть із села не всі. Деякі батьки із дітьми залишаються. На евакуацію, ні?
Я тут остаюсь. Я вообще в гости приїхала.
Бережіть себе.
Ну так.
Акуратно. Та ще до нас не долітають, слава Богу, мавіки. А шахеди ж то. Ось ж убило тих, батьків убило, троє діток залишилось. Діти.
Коли це буде?
Та може 2 неділі, та де й 2 недільки нема. Петровна, дорогая, їдьте там, з Богом вам. Собираємося, всі собираємося.
На Синельниківщині російські дрони почуваються, на жаль, дедалі упевненіше. Селяни все бачать і знають, але із виїздом не квапляться.
Вже думаєш про те, як би швидше звідти виїхати, тому що, ну, справді може гупать капітально. А при цьому там дітвора грається на подвір'ї, да, і ти не можеш нічого зробити, якби, тому що, ну, хочеться їх там просто, да, грубо кажучи, під'їхати, взяти в охапку і вивезти. Але, ну, тоді ти будеш неправий юридично, да? Тобто ми не маємо права когось примушувати.
Водночас є й такі, котрим безкоштовна діяльність рятувальників «Схід СОС» не до вподоби.
Перевізники. Да. Було декілька ситуацій, коли приходилось пояснювати вообще, що до чого. Ну. Тобто я пояснював парням, що якби, ну, слухайте, я що вам колесо підійшов, пробив, да, або я вам безпосередньо чимось заважаю, да. То, що у вас свої ідеї на цей рахунок, і у вас свій бізнес-план, ну, извините, якби я тут до чого, да? У нас мотивація допомогти.
У прифронтових населених пунктах із мобільним зв'язком проблеми. Влад роздає візитівки і на автобусних зупинках залишає телефон своєї команди. Це якщо зв'язок є, дозвоняться, да, виходить?
Ну, якщо ні, через Viber буду дзвонити.
Заявки приймають на кол-центр фонду, а потім екіпажам роздають. Попри небезпеку і багатокілометрові поїздки, Влад переконаний, вони із батьком на своєму місці.
Батя! Ні, я думаю, що вже досить далеко.
Від початку повномасштабного російського вторгнення команда «Схід СОС» вивезла із прифронтової і деокупованої території понад 90 тисяч осіб, більше 12,5 тисяч людей із вадами здоров'я. А про ситуацію на найгарячіших ділянках фронту ми запитали в осінт-розвідників. Співзасновник онлайн-мапи бойових дій Deep State Руслан Микула з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Добрий день.
Пан Руслан, Новопавлівський і Покровський напрямки. Там найбільше бойових зіткнень за добу. Куди просунулись російські окупанти, а з яких населених пунктів їх вдалося вибити?
На Новопавлівському напрямку ситуація зараз найбільш складна, оскільки противник здійснює наступальні дії, намагається обійти Маліївку і взяти її в оточення із півдня. Відповідно, проводить штурмові дії в напрямку Вороного і на захід від Маліївки. Крім того, противник продовжує фіксуватися у Новоселівці, у Соснівці. На жаль, зараз там є певна кількість особового складу противника, яка перебуває в населеному пункті, і вибити їх немає змоги. Аналогічна ситуація зараз у Вороному Январському, де ще є позиції сил оборони, але їх поступово витісняють, і в найближчій перспективі останні два населені пункти перейдуть під контроль противника. Також останні дні погіршила ситуація в районі Тернового, де противник здійснює штурмові дії в обхід населеного пункту, це з півночі, з дирекції Камишуваха в напрямку Соснівки, а також із Запорізького між Терновим і Березовим. Це дає противнику можливість оточити даний населений пункт і змусити сили оборони з нього відійти. Тому саме на Новопавлівському напрямку ситуація залишається найбільш складною. Що стосується Покровська, то там ситуація більш-менш контрольована. Сили оборони продовжують заходи із стабілізації в районі Родинського Добропілля. Ворог, незважаючи на те, що він перекинув на цю ділянку 4 бригади і один полк морської піхоти, ворог зараз не може чогось суттєвого досягнути, хоча намагається із району Маяк Никанорівка проводити штурмові дії на Шахове, намагається також зрізати наше вклинення біля Новоторецького, атакуючи зі сходу. Але сили оборони більшість атак відбивають, також контратакують біля Володимирівки, проводять рейдові дії і не дають противнику закріпитися, постійно б'ють по ланцюгах, по логістичних ланцюгах постачання. Основний ланцюг противника – це, якщо дивитися зараз більш глобально, то Противник із Авдіївки рухається до Очеретиного вздовж залізниці, потім на Воздвиженку, де в них опорний пункт, і далі Малинівка, Нова Полтавка, в них таке, як іде розгалуження. І от саме по цьому логістичному маршруту зараз б'ють сили оборони, і вогневий контроль над цим маршрутом є зараз ключовим для того, щоб стримувати противника від подальших просувань.
На яких ділянках ворог отримав поповнення, чи зробив ротацію або передислокацію?
Ну, зараз ми бачимо, що противник уже більш-менш устаканює свої підрозділи, тобто вони більш-менш стають сталими, стає зрозуміло, кого куди перекидають. Відповідно, ну, ще очікуємо ротацію в районі Часового Яру і прибуття, наприклад, решти 98-ї дивізії Улянівської десантної противника в район Херсона. Чи це відновлення, чи це якісь дії на островах, буде зрозуміло найближчі тижні.
Військовий на псевдо Мучной написав про Дніпропетровщину. Сили оборони тримають Январське, Вороне, Комишуваху і Новомиколаївку. В селах ближче 15 кілометрів до фронту порожнеча, пише Мучной. Адміністрація мовчить, ні укріплень, ні сіток. Невже повторюється минулорічна історія, коли deep state і польові командири били на сполох про окопи і антидронові сітки?
Ну, дивіться, в цілому, якщо говорити про підготовку Дніпропетровщини, ми вже не раз про це казали, що якраз цей район, там, де річка Вовча, там в цілому дуже багато всього підготовлено. І, наприклад, деякі вклинення, які ми зараз бачимо в районі Перебудови, в районі Маліївки, це в основному за рахунок того, що там є, як кажуть бійці, одашні обласної держадміністрації бліндажі, які викопані, які дійсно якісні, і противник просто ці бліндажі, ці позиції просто обходить. Таким чином, там досі перебувають бійці Збройних сил, але в той же час дуже часто буває так, що ці якісні інженерно-фортифікаційні споруди просто немає кому тримати, і їх уже, як то кажуть, облюбовує ворог, а для ворога, ну, там нічого не треба робити, вони просто зайшли і у них якісні укриття. На жаль, такі реалії в 2025 році.
Дозвольте уточнити, тобто все відбувається через брак піхоти, а ситуацію з укриттями стабілізували?
Так, да, саме так. І якраз, знаєте, в 22-му, 23-му році нам потрібна техніка була, і техніку нам затримували, і, ну, і здається, Залужний про це говорив, що контрнаступ відклався, він мав бути в кінці квітня, а почався тільки 4 червня через те, що були затримки з технікою. У 24-му році потрібні були інженерно-фортифікаційні споруди, і тоді вже це вже наша була, це вже Наш прорахунок, що вони не були готові за ці роки, а коли вже, як то кажуть, є і техніка, і інженерно-фортифікаційні споруди, тепер у нас немає людей. І от такі реалії війни.
Аналізуючи ротацію і поповнення ворогом сил, наскільки рішуче росіяни готуються до битви за Мирноград чи Покровськ?
Ну, в цілому ми очікували, що противник зараз скине всі підрозділи морської піхоти на Золотий Колодязь, далі на вихід в тил Краматорсько-Слов'янської агломерації. Були спроби, але ці спроби нічого не досягли. То противник, наприклад, зараз концентрувався на районі Новоекономічне, і навіть передова група противника доїжджала до околиць Мирнограда, там вони розсипалися, їх зараз шукають. То в цілому ворог зараз шукає, куди йому наступати, шукає слабкі точки. І дійсно зараз в районі Покровська, Мирнограда зосереджено найбільш боєздатні частини, найбільша кількість особового складу. Але з іншого боку, у нас також ця ділянка зараз найбільш укріплена. І як ми писали по підсумках серпня, то кількість при кореляції кількості штурмових дій і втрачених територій Покровський відтинок має позитивну динаміку, на відміну від, наприклад, Новопавлівського, де штурмових дій менше, а кількість втрачених територій значно більша.
Дякуємо, це був Руслан Микула. А поки сили оборони ведуть запеклі бої із ворогом на всіх відтинках, військові інженери пропонують захищати від ворожих БПЛА прифронтові міста. Про РЕБ і РЕР, а також чому так мало інформації про українські ракетні комплекси за кілька секунд у воєнкорі. Було 100, потім 500, а тепер рекордні 800. Це про кількість дронів і ракет, якими російські окупанти атакують Україну. І поки одні обурюються, інші майструють дрони-перехоплювачі, тестують системи РЕБ і РЕР у бойових умовах. Як і чим можна захистити прифронтові міста Дніпропетровщини та інших областей від російського терору? Ми запитали у офіцера резерву і заступника керівника компанії-виробника засобів РЕБ Анатолія Храпчинського. Вітаю вас.
Вітаю.
FPV окупантів залітають вглиб Дніпропетровщини, шахеди, герані, молнії, а ще дрони-матки, якими ворог перекидує FPV на десятки кілометрів. Водночас соцмережі рясніють відео з українськими дронами-перехоплювачами, що летять зі швидкістю 200 км на годину і збивають шахеди. Одразу питання, коли побачимо суттєві результати?
Давайте почнемо з того, що ці такі засоби перехоплення повітряних цілей тільки починають імплементуватися, тобто немає масового виробництва, є спроба робити перехоплення за рахунок звичайних мультикоптерних дронів. Знов таки є окремі компанії, які випускають крилоподібне БПЛА, які використовуються для перехоплення шахедів. Але знов таки, повертаючись до основного питання, тут треба зрозуміти, що велика кількість повітряних цілей використовується з боку Російської Федерації. Тобто ми бачимо перенасищення систем протиповітряної оборони, І не завжди можна побачити лише використання, наприклад, дронів-перехоплювачів, тому що є і інші системи протиповітряної оборони, які працюють проти таких повітряних цілей. Зрозуміло, що якщо ми кажемо, наприклад, про застосування дронів FPV вздовж лінії бойового зіткнення, вздовж кордонів з Україною, то тут ворог насправді суттєво просунувся, і ми бачимо активно удари по цивільному автотранспорту, по цивільному населенню. І тут, скоріше, було би краще вибудовувати систему радіоелектронної боротьби з радіоелектронною розвідкою, яка би допомогла би усунути цю проблему або зменшити її, тому що насправді ворог активно використовує відсутність засобів радіоелектронної боротьби в прифронтових містах для того, щоб тренуватися навіть для військових російських, створювати тренувальні майданчики для відпрацювання по рухомих або по нерухомих цілях. Тому тут ми кажемо про різний підхід щодо протидії. Якщо ми кажемо про дрони-перехоплювачі, то тут насправді є презентація деяких рішень, але зараз їх недостатньо і не відбулося такого масштабування, яке б дозволило би закривати більше задач. Тут питання не тільки в масштабуванні, тут підготовка пілотів, які би працювали би на перехоплення. Знов таки, ми працюємо не в режимі автоматичному. Тобто, якщо ми кажемо про класичну систему протиповітряної оборони, коли навчили оператора, і він сидить і відповідає за сектор там в 50 кілометрів або в 140 кілометрів, це одне питання. Інша справа, коли ми використовуємо дрони-перехоплювачі, наводячи на повітряну ціль вручну, тобто оператор самостійно, розуміючи приблизний там напрямок або азімут, звідки рухаються ворожі дрони, він тут долітає, вишукує ці дрони, захоплює, вручну відпрацьовує. Тобто ми розуміємо, що потрібно більше пілотів, тому що один пілот, одне перехоплення, одне виконання задачі протягом там, можливо, запасу батареї або інших, якщо ми кажемо, це реактивні перехоплювачі. Тому тут ми кажемо про те, що це в будь-якому випадку один дрон-перехоплювач, один оператор. Треба йти в напрямку автоматизації, створення, насичення таких елементів штучним інтелектом, але знов-таки ми повертаємося, що в будь-якому випадку набагато краще було би використовувати якісні системи детекції, які б надавали точну координату, і тоді можна було б використовувати ці дрони як малі зенитні ракети, тобто направляючи в точну точку, де буде через певний час дрон «Шахед». Тобто ми прибрали би купу непотрібних елементів з дронів-перехоплювачів, і камери, і там інші якісь незначні, які допомагають пілоту. Тому що тут би виконувалося би все в режимі автоматичному, як працює, по суті, як працює класичне ППО.
У статті на Фейсбук ви пишете про можливість захищати цілі міста від FPV-дронів, наприклад, Нікополь. Як це можна зробити і наскільки це дороге задоволення?
Ну, знов-таки, дороге задоволення треба розраховувати під кожне місце, тому що тут є розповсюдження радіохвиль, закони фізики, радіогоризонт і інші елементи, які створюють окремий прайс для кожного міста. Тому, якщо ми кажемо просто про побудову, тут треба казати без винятку потрібна система радіоелектронної розвідки, які будуть виявляти повітряні цілі, якщо вони використовують, наприклад, канали комунікації, зв'язку.
Системи пасивної або активної радіолокації, які дозволять виявляти дрони, наприклад, на оптоволокні, тому що вже не секрет, що можна використовувати там і на 50 кілометрів оптоволокно. І додатково після цього ми вже будуємо ешелоновану систему в декілька ліній протидії саме засобами радіоелектронної боротьби. Це і системи тактичного рівня, які закривають першу лінію, і системи стратегічного рівня, які можуть стояти, наприклад, на декілька напрямках і працювати на відстань до 20 кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що є великі системи, які можуть просто закривати певні сектори за рахунок роботи антенами спрямованої дії, там за рахунок зовсім іншого підходу до протидії безпілотним системам. Тому тут ми кажемо про те, що потрібно створювати декілька ешелонів з системами стратегічного, оперативно-тактичного і тактичного значення.
Дякуємо, це був Анатолій Храпчинський. А які об'єкти на території Російської Федерації треба атакувати і чим саме, напишіть у коментарях під цим відео на Ютубі 11 каналу. А прямо зараз ми покажемо, як у небі над Україною літає пінгвін. Ви скажете, що це неможливо. Військові бригади НГУ «Спартан» переконають усіх скептиків. Дочекайтеся ексклюзивні кадри. Від нього залежить життя солдатів і успіх операцій. У величезному списку БПЛА, які допомагають нищити окупантів, окреме місце займає один розвідувальний дрон. Він залітає вглиб ворожих тилів щонайменше на 60 кілометрів, працює на захищених частотах і має 15-кратний зум відеокамери. Навіть вночі фіксує виходи ворожої артилерії і сигнатури повзучих степами і ярами російських окупантів. Цей БПЛА іронічно назвали іменем птаха, що не літає. Питання із зірочкою. Знімальна група «Воєнкор» відвідала нічне чергування авіарозвідників бригади НГУ «Спартан». Про це наш наступний матеріал. Ніч, поле, червоний ліхтар. Заходи безпеки понад усе, бо ціна за недбалість на війні найвища.
Вони нас знайдуть, якби що, то не по світлу, а по теплових сигнатурах. Так що, принаймні, ми їх так знаходимо.
Десь на межі з Донеччиною військові готують до запуску розвідувальний дрон. Приїхали знімати унікальне явище летючого пінгвіна. Насправді у природі він не літає, але в небі над Україною можливе все. І нам зараз продемонструють військові бригади «Спартан».
Вночі плюс 9, вітер і низька хмарність, але швидко розвиднюється. Оком не встигаєш моргнути, як пінгвін злітає в небо. Завдана траєкторія – Покровський напрямок. Мета – швидко знайти техніку і живу силу окупантів, але керувати пінгвіном складніше за літак.
Летимо, зараз будемо шукати замасковані цілі, і вони від нас нікуди не дінуться. Ну, це реально літак, просто людина в ньому не сидить. Ти бачиш, куди ти летиш, ти всередині літака, тут ти зовні, і тому треба все це враховувати, розуміти, де ти, орієнтуватися. І тут все, звичайно, ще набагато важче. Тому що, як ми розуміємо, GPS нема.
І в умілих руках військових це неперевершена сучасна машина.
За рахунок доброї камери, то можемо на зумі далеко бачити. Для того є переваги у цього комплексу, бо високо літаємо, далеко бачимо.
Із того, що офіційно відомо про пінгвіна, 15-кратний зум з відеокамери, 10 годин безперервної роботи у повітрі і дальність польоту до 180 кілометрів.
Бачимо ціль. Ага, це наші старі знайомі. Так, передали координати. Зараз будемо працювати.
На Покровському напрямку ворог стягнув величезну кількість піхоти, кажуть авіарозвідники, і окупанти воюють наче під наркотиками, бо їхній солдат навіть не звертає уваги на пряме влучання.
Мої обов'язки – це пошук техніки, коригування. Більше дуже техніки багато, ніж дронів. Тому дуже багато піхоти. Зробили скиди, зробили удари, насипали артою, а їм все одно. Далі пруть і пруть.
Виходить, що русські своїх бросають. Пішли спокійно, кинули свого побратима.
Під час інтерв'ю розвідники помічають також кілька виходів із посадки. Гатить гармата, яка напередодні вже докучала нашим бійцям. Після фіксації і коригування цілі до роботи стають дронарі бригади або суміжники.
Здесь знаходиться замаскована гармата, і зараз буде влучання в неї. Так, відпрацювали.
На штурми росіяни мчать на мотоциклах, багі і навіть велосипедах, а піхотинців змушують буквально повзти полями, накриваються брезентом або так званими антитепловізійними плащами.
Розвідники батальйону Black Sky бригади «Спартан» полюють на окупантів щодня. На різних напрямках воїни допомогли знищити десятки одиниць важкої техніки і ППО росіян.
А на Запорізькому напрямку ми пошкоджили БУК.
Це і ТОР, і панциря. На Покровському напрямку більше артилерії. Тобто з таких жирних цілей це, звичайно, 2С-19 МСТА-С.
І попри копітку та рутинну роботу, військові Black Sky мають відмінне почуття гумору. Як і герої відомого мультфільму, вони посміхаються і після результативних знищень махають, проводжаючи в останню путь російських загарбників. Дякуємо усім захисникам і захисницям і тим, хто в тилу допомагає силам оборони. Це був воєнкор. З вас лайк і підписка на YouTube 11 телеканалу. З нас цікаві матеріали із передової. До зустрічі!